Головний тренер, арбітр Паращенко Олег, допомагає йому Фісенко Андрій через перебір жовтих карток. Одразу три гравці не можуть зустріч. Мова йде перш за все про капітана команди Олександра Смолінського, про одного з лідерів. Зараз вибачаюсь, Юрій Пимоненко намагався віддати передачу на Сергія Чугая, яка пролетіла далі і влучила в стійку воріт. Пов'язкою знаємо, що він є віце-капітаном команди. І сьогодні саме йому відведена роль. Зараз вибачаюсь, небезпечний момент. Забивають м'яч гравці Україна Токарі. Богдан Суходуб якраз у Андрія Білоненка відбирає м'яч, замешкався з м'ячем. Зараз четвертий номер команди енергетиків. Богдан одразу ж вступив у відбір, відібрав м'яч. Арбітри кажуть, що абсолютно чисто.
Олександр.
Адже вже отак от потрохи. Зараз вибачаюсь, відповідь від енергетиків.
Були
Ну, я б сказав, сенсаційну перемогу. Зараз вибачаюсь, Ярошенко, вихід віч-навіч, обіграє голкіпера, але не влучає.
зберігає.
Через Юрія Пимоненка позаду грає і друга хвиля атаки. Україна Токарі. Передача від Гученка на дальню стійку. Смоля, вибачаюся, біля надиком сервіс.
Суходуб.
Краснопільчани мають також в своєму активі 21 очко. Що зараз будуть, показують арбітри. Так і є. Шестиметровий. Сергію Скрипняку забити. Отже, свисток, удар і... Ледь-ледь не вдалося Олександру Ходакову відбити цей удар, але все ж таки м'яч у сітці. Сергій Скрипняк зрівнює рахунок у нас у матчі на 13-й хвилині зустрічі. М'ячем залишаються гравці України Токарі. Ярошенко чіпляється, розвертається він зараз від своїх опонентів. Проходить Дмитренко, простріл, порожні ворота, Чугай, удар. Дві прекрасні можливості відзначитися голом зараз було у Сергія Чугая, але поки голу немає, Пимоненко. З кута швидко розігрують.
Слава Смоляка.
Відповів Сергій Скрипняк своїм влучним ударом з пенальті. Зараз передача, вихід віч-навіч, Білоненко пробиває і прошиває голкіпера. Зараз Олександр Ходаков. Не вдається йому виручити свою команду. М'яч під ногою пролітає. Чудова передача від партнерів. Зараз виводять.
Лінія, але
Відбирають у нього м'яча. Зрібняк. Чи буде помилка? Так і є помилка. Скрипняк 2 в 1. Лемешев буде бити. Ну надто просто зараз Дмитро Лемешев пробивав по воротах. Я не знаю. Можливо, краще було б віддати тему за м'яч.
зараз передача.
І довге вкидання на Сердюченка. Знову Гученко програє боротьбу і удар від Івана.
Юрія Пимоненка.
Юрій може взяти гру на себе. Доволі легкий гравець і індивідуально сильно грає на штрафний поблизу воріт суперників для Сумиобленерго.
Ярошенко.
Скрипняк віддає передачу на Євгенія Хабовця. 3-1. Як же блискуче розіграли зараз гравці Сумиобленерго цей стандарт і зуміли скористатися помилкою гостей. Зараз енергетики.
Лишаємо.
Футболки помаранчеві. Склад такий. У воротах 22-й номер Олександр Дмитренко.
Суходуб, яка ж скидка головою зараз. І Владислав Зрібняк, який зумів відгукнутися, вбігти за спини. Зараз дивимось довге вкидання. Суходуб головою продовжує передачу і мали змогу помінятися. Богдан працює і надалі. Його удар з дальньої нього в сьогоднішньому матчі, адже і першу.
Друга у нього.
При першому взятті воріт. Зараз Богдан Суходуб, удар 3-3. Довге закидання Ходакова. Ух, карний майданчик на Богдана Суходуба. Я вже в цьому матчі розповідав про те, що є така домашня заготовка у Україні.
Команда така.
Знову рахунок у нас нічийний. Швидка відповідь від підопічних Олександра Михайлюка в другому таймі. За 6 хвилин вони зараз. Ходуб з м'ячем, дивимось уважно. Не знаю, ближній кут можливо відкрити. Віддає передачу зараз небезпечно на Гученка під удар. Тактичні розіграші. Але не цього разу. Зараз Скрипняк на Білоненка. З правої ноги удар. Стійка воріт. Обігрує Віталія Гученка. Намагається обійти і Ходакова, але не вдається зараз завдати удару. Лише зараз. Опонента виходить зараз.
Скрипняк.
Але встигає підстрахувати зараз Скрипняк. Він же й тікає у відрив, буде бити. Віддає передачу. Яка ж чудова передача на Владислава. Ходуб бере. Розбігається, дивимось. Удар! Стійка воріт!
На Суходуб.
Дмитренко ногами, руками, вибачаюсь, вибиває м'яча, але ненадовго його забирають собі Сумиобленерго. Удар Суходуба. Більша небезпека саме від них. Довга передача Ходакова, м'яч зараз Ярошенко.
Розігрувати.
Гученко, перехоплення. Сердюченко, порожні ворота, Білоненко, удар, але мимо. Обидві команди йдуть ва-банк, рахунок 3-3.
Повз ворот.
Помилка Білоненка, але показують, що нема порушення правил. Відбирають порожні ворота, удари! Високо підіймаються гравці Сумиобленерго, потрібно відрізати їх зараз одразу ж, вибачаюсь, гравці Токарів. Передача на Локтя, Сердюченко, порожні ворота! 4-3! Що роблять гравці Сумиобленерго? Надто високо пішли зустрічати своїх опонентів Україна Токарі, і цим і скористалися енергетики. По одному просто з вбивчої позиції, і зараз вже виймають його із своїх воріт. Простріл! Рикошет! 4-4! Яка ж просто невдача зараз для гравців Сумиобленерго. Пімоненко бере гру на себе, прокатує собі вперед, пробиває по воротах, м'яч влучає в Андрія. Дана гра. Суходуб на вершині, буде, може, такий, що і пробити, віддає на Пимоненка на дальній удар. Що у нас відбувається? Гол! Арбітри показують, що гол! Дивимось, Пимоненко, друга його спроба. І тепер Хабовець на пару зі Сергієм Скрипняком не змогли залишити м'яч. Так, щоб не було сирени. Дивимось. Ну і все.